Ви питали, чого не розповідаю про Тамарку. Так от, розповідаю. Якась родичка із Славікового боку рішила цьогоріч вийти заміж. Весілля планувалося в ресторані. Уже страшно. І ще й молода зажадала, щоб воно було у м'ятних тонах. Її батькам було пофіг, у яких тонах буде та свадьба. Лиш би своє чадо майже тридцятилітнє у добрі руки спихонуть. Хоча в такому возрасті уже хоч би в які-небудь руки. Тамарка із Славіком стали перебирати свій гардероб. Що ж там є м'ятного? Як оказалося, у Славіка була м'ятна рубашка. Мать його подарила. А в Тамарки тільки труси і шарфік. Славік був категорично проти такого її прикида і сказав, що це дуже праздничне і тільки для нього. Ну, так сказать, для личных просмотрів. Прийшлося їхати до Ашотіка по нове плаття, а в маман позичила квіточку, і як чіпляла її на голову, то вспомнила свою свадьбу. Як всю ніч спала на бігулях, як робили прическу і вилили на голову бутилку лаку, що місяць потім прийшлося вичісувати, яке красиве було плаття з метеликами, як приїхали її викуплять, і як Славікова мама надіялася, що грошей не фате на таке сокровище, як в ЗАГСі стелили рушник, і вона стала на пальці свекрусі, бо дуже хотіла перша на нього стать. Як кусали коровай, і Славіку не хватило, як знімали хвату, і вона вперше сказала свекрусі «Мамо», а її так трусило, що вставна челюсть так цокотіла і робила її ще більше похожою на кобру очкову. Як Вітьок по наводки свекруні три рази крав невесту, а Славік послав його в сраку, бо не хотів більше її викуплять. Як вона всілася на весільного шоколадного торта, а всі гості подумали, що в неї срака по шву розійшлася од радості, бо наконець-то вийшла заміж. Як танцювали, що аж сипалася штукатурка, і асфальт зійшов із двору. Як потом була драка, бо стало скучно, як Славіка переносили через поріг замість невести, бо от такого лантуха щастя у нього спину скрутило. Ех, ото була свадьба, яка разниця якого цвету, времена сейчас другі. Ладно, піду щось пожру. Бо вспомнив той холодець у Тамарки на свадьбі, що під столом доїдав, у якому дід Микола спав.